Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 30 листопада, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Затверджено графік виїздів мобільної сервісної служби. Оголошення від комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради» озвучить Світлана Станіславівна Матвієнко, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». На офіційному сайті Коропської громади з'явилась новина. Фотофакт. Дрова для опалювання шкіл тепер під навісами. 64 вибухи. Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 30 листопада – Атюша, 1 грудня – Билка. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно із Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
Кіберполіція закликає небайдужих громадян протидіяти російській пропаганді у медіапросторі. Департаментом кіберполіції спільно з волонтерами створено проєкт «Мрія Stop Russian Channel», який об'єднує небайдужих громадян щодо протидії дезінформації, а також російській пропаганді у мережі інтернет. На сьогодні у проєкту є офіційний сайт, а також декілька окремих ініціатив. Наприклад, «Мрія», «Мрія Social» – офіційний сайт проєкту. Stop Drugs Bot – чат-бот для збору нових посилань на ворожі ресурси. Народний месник, Ukraine Avenger Bot – чат-бот для збору інформації про ворожу техніку, колаборантів, мародерів та іншу оперативну інформацію. Та бонус – гра «Котяцький драйв», де котики військові, бійці територіальної оборони та поліцейські звільняють рідну землю від рашистської навали. Всі активні посилання на ресурси можна знайти на офіційному сайті Коропської громади у розділі «Оголошення». Кіберполіція закликає небайдужих громадян протидіяти російській пропаганді у медіапросторі. Оголошення від комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради» озвучить Матвієнко Світлана Станіславівна, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради».
Український інститут книги проводить Національний тиждень читання з 4 по 10 грудня 2023 року. Це всеукраїнська інформаційно-просвітницька акція «Національний тиждень читання», мета якої – об'єднати українське суспільство навколо читання як життєвої стратегії. Гасло акції – «Бути своїми», що означає зв'язок між поколіннями та демонструє силу єднання українців, згуртованих перед труднощами. Комунальний заклад «Публічна бібліотека Коропської селищної ради» долучається до акції і бере участь в Національному тижні книги. З 4 грудня по 10 грудня 2023 року на сторінці нашої бібліотеки буде активізований флешбук, де щодня ми рекламуватимемо книги з фонду нашої бібліотеки, які вразили змістом або які висвітлюють нашу історію, культуру, які варто прочитати кожному українцю. Отож, ми рекламуємо, ви читаєте. Запрошуємо вас. Основна постать, навколо якої будуть проводитися заходи під час Національного тижня читання, це Микола Фильовий, 130-річчя якого з дня народження ми будемо відзначати 13 грудня.
Це було оголошення від комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Озвучила його Матвієнко Світлана Станіславівна, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради».
На офіційному сайті Коропської громади з'явилась новина. Фотофакт. Дрова для опалювання шкіл тепер під навісами. Влітку селищна рада виділила кошти для спорудження навісів для дров у 4 навчальних закладах – Атюшівській, Оболонській, Шабалинівській школах та Риботинському НВК. Навіси у школах вже споруджені. Тепер, хоч і випав сніг, дрова залишаться сухими. А сухі дрова – це і ефективніше горіння, і довше життя котлів. У подальшому дана робота буде продовжуватися. На підтвердження додаються фото, які ви зможете побачити на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua у розділі «Новини. Фотофакт. Дрова для опалювання шкіл під навісами». 64 вибухи. Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Протягом доби росіяни зі своєї території тричі обстрілювали прикордоння Чернігівської області. Зафіксовано 64 вибухи. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська та Сновська громади. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба. Новгород-Сіверська громада – 18 вибухів, приходи, ймовірно, з міномету калібр 120 в напрямку населеного пункту Грем'яч. Сновська громада – 46 вибухів, приходи, ймовірно, з міномету калібру 120 в напрямку населеного пункту Клюси та Єліне. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини.
Наяву і у вісні ти являєшся мені, сміхаєшся і кличеш за собою. Лиш відкрию очі я, лиш одне твоє ім'я лишається у пам'яті зі мною. Світ затягла темно-сіра пелена і огортає мене. Ти зруйнувала за собою мости, ти розлюбила мене. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю.
Вже у яке я беруся за фарби, малюю я по пам'яті портрети. Із всіх сторін, із моїх кімнатних стін мені твої говорять силуети. З іншим тобі не судилось у житті, він не кохає тебе. Я віднайду, з рук лукавих заберу, наше кохання прийде. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий гай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Я повторю, люблю. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Я повторю, Люблю.
Народний календар. Сьогодні 30 листопада, День радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Віряни вшановують пам'ять апостола Андрія Первозванного. В Україні триває 645-й день війни. До Нового року залишився 31 день. На Андрія дівчата збиралися разом і ворожили на судженого. Також було дуже популярним ворожіння на ім'я нареченого. Різні імена записували на клаптиках паперу, клали їх під подушку, а вранці витягували один папірець. Те ім'я, яке випало, і буде іменем жениха. Іменинники сьогодні – Андрій, Іван. Талісманом людини, народженої 30 листопада, є сапфір. Камінь, який здавна був дуже популярним. Колись люди вірили, що сапфір наділений особливими магічними властивостями. Наприклад, вважали його символом багатства і мудрості. Який сьогодні день в Україні і світі? 30 листопада в Україні святкують День радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Свято було встановлено міністром оборони Михайлом Єжелем 16 вересня 2010 року для того, щоб поширити інформацію про важливість і велику роль радіотехнічних військ для української армії. Також 30 листопада Міжнародний день захисту інформації, Міжнародний день сексу, Всесвітній день домашніх тварин та День пам'яті всіх жертв хімічної війни. За останні 130 років 30 листопада максимальна температура повітря складала 7,9 градусів Цельсія. У 1996 році мінімальна ж складала мінус 19,7 градусів за Цельсієм у 1989 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 7 годині 28 хвилин, а зайде за горизонт о 15 годині 45 хвилин. Весь день у Коропі буде хмарним. Нічний дрібний сніг припиниться ще до ранку. Опадів в цей день більше не передбачається. Середня температура дня – мінус 3, мінус 5 градусів за Цельсієм. Відчувається як мінус 13, мінус 8. Принаймні так нам кажуть синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.